Всім привіт! Чергове відео і продовжуємо, значить, з двигуном на Сіаті. Е, витягнув я поршні. <clears throat> Е, перший, другий, третій, четвертий. Лежать вони. Ну, що хочу сказати, значить, е, по вкладишах і по шийках шатуна там все в ідеальному стані. Ну, вкладиші ми замінимо на нові. Е, тут у нас по кольцах, в принципі, такої страшної біди нема. По поршнях так само, ніяких затяжок нема, нічого такого. О, де-не-де я бачив поршні, ну, маслоз'ємні кільця трошки підкоксовані. Хоча, кажу, двигун масла не брав взагалі. От. Маслоз'ємні, чуть-чуть. Вони ще, як можете побачити, зараз хай не фокусне. Ще вони, ну, не лисі, нічого, але вже вони підкоксовані. І це в нас виходить, це перший. Ну, бачите, тут такий вон пішов нагар, то як я їх, ну, винімав через верх, кільцями зрізало той нагар, що там на гільзі зверху куйомочка остається, то воно його стисало, то таке воно просто сильно грязно виглядає. Так, в принципі, нормально. <clears throat> О, ну і треба буде поміряти. Всього ходить, бачите, кільця грають, не закисли, не, ну, в принципі, нормально почистити треба буде канавки, то само собою. От, і зараз візьмемо е, на четвертому циліндрі, по-моєму, найбільша була компресія. Перший я навіть міряти, а може мірне, подивимося. Зараз хочу поміряти, зняти кільця, поміряти на четвертому циліндрі, який зазор у нас виходить в, ну, в кільцях зазор. Всадимо в циліндр їх і поміряємо зазор по кільцях. Так що зараз я гільзу почистив четверту. Ще всі треба буде перечистити, але зараз чистанув так раді цікавості, щоб мірнути то і все діло. От. Зняв зверху цей нагар весь. Ну, тут, бачите, ще є. Тут вже попідчищав. Ну, кажу, виробітки ноль, ще навіть хон на всіх гільзах є. Не знаю, під яким кутом постаратися подивитися, кажу, але видно ще хонінговку на циліндрах. От. Так що зараз поміряємо.
Верхнє компресійне вставлене, зазор о, нуль сорок п'ять. Зараз трохи на щупі погано видно. Блікую. Ну, нуль сорок п'ять зазор, бо далі воно нуль п'ятдесят, нуль сорок п'ять. нуль п'ятдесят не лізе, нуль сорок болтається. Якраз воно нуль сорок п'ять. Так. В принципі, як вставив, поршнем вирівняв і поміряв. Е, на нових кільцях е, зазор. Так, ми з якого брали? З четвертого циліндра. Так, по пам'яті на четвертому циліндрі був найбільш, найбільша компресія. <clears throat> На, на першому була найменша. О, на гарячу було двадцять п'ять очок. Ну, двадцять п'ять атмосфер, можна так сказати. Е, значить, що хочу сказати. По поршнях кільця, в принципі, нормально. Люфт. Бо є, що вже поршень зношений, кільця болтаються сильно, ні. Нормально, тут, тут все добре. Е, значить, по, як то сказати, по інструкції, по книжці, по мануалу, е, допустимий зазор, ну як, на нових кільцях нуль двадцять п'ять, нуль сорок. Це на нових кільцях такий, ну як поміряти, це має бути отакий від два-, від нуль двадцять п'ять до нуль сорок, це нормальний зазор. Е, для першого поршневого кільця, для другого нуль двадцять п'ять, нуль сорок. Для маслозйомного кільця зазор має бути нуль двадцять п'ять, нуль п'ятдесят. Е, максимально допустимий знос по зазору, е, допускається до одного міліметра. От. В принципі, можна сказати, що то на тих кільцях ще можна було би і їздити. Того, що, м, зазор у нас нуль сорок п'ять, оцей, по, по чет-, четвертий циліндр верхнє поршневе, нуль сорок п'ять, ну, нуль двадцять п'ять, нуль сорок, а кажу, максимально допустиме до одного міліметра. Ну, то вже як на один міліметр, там вже масложор буде сто процентів. От. Ну, він же якби на п'ять соток перевищує показники. От. Далі. Тепер беремо з четвертого циліндра маслоз'ємне кільце, е, вставляю в гільзу, в-, в-, перевертаю отак, як поршень є, вирівнюю його поршнем в гільзі і будемо зараз міряти маслоз'ємне. І тоді, е, другий, третій ми не будемо зачіпати, там десь приблизна компресія, найбільша тут, і я ще замірюю по першому циліндрі, так як тут була найменша компресія. І наве-, ну, м, хотілося би мірнути, подивитися, що воно покаже по першому циліндру.
От, раді цікавості. Зараз беремо четвертий маслоз'ємне і поміряємо. Так, маслоз'ємне вставлене. Що беремо? нуль п'ятдесят. Пролазить. нуль п'ятдесят п'ять. Пролазить. нуль шістдесят. Пролазить. нуль шістдесят. Так, воно нам трохи втікає. нуль шістдесят п'ять. Пролазить. нуль сімдесят беремо. Ну, так як вже нуль сімдесят, а ну нуль сімдесят п'ять. Ще влізло. Ну, вже плотнувато. Так, а ну нуль вісімдесят. нуль вісімдесят, наверно, не влізе. Да, зазор. Так, де то? нуль сімдесят п'ять. О. нуль сімдесят п'ять, бачите? Заходить. нуль вісімдесят не лізе. Так. От, бачите, а по е, інструкції, по книжці, книжка нам каже, що зазор маслоз'ємного кільця е, в нормальних допусках це нуль двадцять п'ять, по-моєму, нуль двадцять п'ять, нуль п'ятдесят, якщо я не помиляюся, або нуль тридцять, нуль. Ні, ніби нуль двадцять п'ять, нуль п'ятдесят. О, а в нас вже нуль сімдесят п'ять, вже збільшений зазор. Тут на п'ять соток, а тут ще, бачите, наскільки більше. О, то есть, ну, кажу, воно би її двигун масла не брав. Кільце, от, як сказати, бачите, воно ще чисте, не закуксоване, може трошечки десь там є. Там я дивлюся, на інших поршнях трошки десь відкладення такі є. От другий поршень бачу, бачите, трошки є таке. Четвертий поршень, в принципі, він чистий був. Чистіший. От. Ну, компресійне друге нема смислу міряти, так як по першому поршневому і так всі, все стає зрозуміло, то нема там чого його виміряти. От. Це ще раз нагадаю, четвертий циліндр, в якому була найбільша компресія. Якщо я не помиляюся, десь в мене там і на каналі відео є, чи двадцять вісім атмосфер було.
По-моєму. Ніби таке. Ну, на першому було двадцять п'ять. От. Так що ти її не трогаємо. Зараз я чищу перший циліндр і буду міряти перший циліндр. О, бо я підливав тоді, пару грам давав в циліндр масла, і компресія в мене з двадцяти п'яти піднялася до двадцяти дев'яти. От. Значить, якщо ми додаємо в циліндри масла, значить, виною не клапана, що не тримають, а виною вже кільця. От. Якщо додавалася компресія після е, добавки масла в циліндр, значить проблема з поршньовими вже кільцями. Е, ну все, зараз розбираю, почищаю і показую. Будемо міряти перший циліндр. Так, кільце виставив. нуль сорок п'ять сходу беремо. Заходить. нуль п'ятдесят. Заходить. нуль п'ятдесят п'ять. Заходить. О, бачите? Так. нуль шістдесят. Зайшла нуль шістдесят, але вже, вже плотно. Вже нуль шістдесят п'ять не зайде, можемо попробувати. Ні, не йде. нуль шістдесят, да, о, нуль шістдесят, бачите. нуль шістдесят. Ну, вже майже, ну, треба, треба підмінити, так як бачите, тут ще на четвертому, де найбільша була нуль сорок п'ять, а де найменша була нуль шістдесят. Вже, вже є різниця трохи. От. І за того, що я додав масло, і бачите, компресія, як я сказав, піднялася. Знос вже більший поршневого кільця. От. нуль шістдесят це у нас вже до максимально допустимого зносу вже не сильно багато і залишилося. Ну, щоб їздила вона, але, але вже поки все розібране, я думаю, ціна кілець і вкладишів там не сильно космічна. І плюс ми почистимо всі нагарчики, все помиємо, перечистимо і буде гуд. Так, е- беремо маслоз'ємне, зараз теж вставляю, будемо міряти. Так, кільце вставлено, беремо нуль п'ятдесят, пролітає. Давайте нуль шістдесят, пролітає. Беремо нуль сімдесят, пролітає. нуль вісімдесят.
Нема. Тобто пролітає. нуль вісімдесят п'ять пролітає. нуль дев'яносто. нуль дев'яносто, напевно, буде. Так, воно нам втікає трохи. О! Зазор нуль дев'яносто. Є. Значить, можемо зробити висновки, що так як по заміру компресії був найменший циліндр по компресії, так воно і бачите, по зазору показує по кільцях. Тут, ще раз нагадаю, четвертий циліндр нуль сорок п'ять верхнє поршневе, друге ми не міряємо, бо кажу, ну нема смислу міряти його. Е, маслоз'ємне нуль сімдесят п'ять, четвертий циліндр, і перший циліндр, е, що то в нас було? Щось я вже забув. Компресійне. То є нуль дев'яносто, а компресійне нуль шістдесят чи нуль сімдесят. От вже, от голова вже не варить. На п'ятнадцять. Да, нуль шістдесят, по-моєму, да. Верхнє компресійне було нуль шістдесят, а маслоз'ємне нуль дев'яносто. І для маслоз'ємного так само допустимий знос, так само як для поршневих, так само для маслоз'ємних. нуль двадцять п'ять, нуль п'ятдесят це нормальний зазор рахується, а максимально допустимий це одиниця. В нас вже нуль дев'яносто. Ну, то есть, самі розумієте, що вже кільця на підході. Ну, особливо на першому циліндрі. Ти ще би ходили, та й ти той би ще їздив, але кажу, раз ми сюди вже полізли, то будемо дивитись, міняти, робити. Е, так, що я хочу, що я хочу, хочу. Зараз ми розберемо то є все діло. Вкладиші я показував в чудовому стані. З шийки на колінвалі в прекрасному стані, ні натірів, ні задірів, нічого нема, все гарно. М-м, треба чистити поршня. О, бачите, отам вон в канавках трохи є нагар, то є все діло треба повичищати, повимивати все, щоб було все чистеньке, гарненьке, потрошки підготовлювати до заміни на нові запчастини і плюс Будемо, я вже знаю, десь сьогодні у нас субота, завтра неділя. Напевно, в понеділок вже будемо щось потрошки замовляти, щоб купувати і потрошки вже щось будемо робити. В принципі, якщо ми тут все почистимо, підготуємо, то вже коли прийдуть запчастини, ми поршневу групу можемо вже встановити на місце. Ну, мається на увазі накинути вже кільця, вкладиші нові, вже все протягнути, зажати, і вже по поршневій у нас буде питання закрите. От. Останеться в нас голова. От, з головою які м- проблеми. Так як я показував відео минулих на натяжний ролик, бачите, не вистачає різьбу, різьба витягнута. От, і проблема на четвертій форсунці теж вирвало різьбу. Тут єдиний нюанс, тепер затримка ще за тими різьбами, і плюс, ну, я ще з клапанами не розібрався в тому моменті. Тут на станочку вони в мене всі зложені. Так як які то в нас циліндри. О, ще раз покажу. Візуально видно, о, третій, четвертий циліндр. Там, в принципі, і перший, але є, але не такий знос, а на тих великий вже знос. У мене ще зараз тут питання стоїть по тому, чи е, знайду я в себе в місті, хто би міг шліфанути клапана. Мається на увазі робочу фаску. Отут прошліфувати клапана, бачите, видно який знос. От, прошліфувати тут клапана або заміна чотирьох впускних клапанів. Випускні тут все good, все супер. Тернемо їх тільки. А тут, а лише в нас е, так само питання по направляючих втулках. Нам треба, напевно, я все-таки заміню на випускних клапанах направляючі втулках. На впускних, я думаю, не будемо міняти їх, так як... Так, що тут у нас перший циліндр, перший циліндр. О, на впускних тут ще зазор допустимий, нормальний. Чуть-чуть є, але він чуть-чуть і мусить бути. А на випускних клапанах вже він трошки завеликуватий, я би сказав. Тут вже треба було би направляючи поміняти. От, у нас тепер стоїть питання ще тут а по цьому е, Значить, заміна е, направляючих втулок випускних клапанів. І тепер я ще не знаю, кажу, чи нам е, нові треба буде купити чотири впускних клапана або шліфовка. От. Треба ще, якщо я, ну, вже десь з неділі подзвоню, попитаюся. Якщо хто шліфує, заїду, спитаю, що то буде вартувати та шліфовка. От, і подивлюся, що воно з того буде. Якщо щось буде, то може і шліфанемо, притремо і все. А може таке бути, що ми і замінимо чотири нових впускних клапана. Ну, подивимося. То ще кажу, от просто ще затримка по голові трохи є. З різьбами. З різьбами в мене тут а, думка така. В принципі, я думаю, ми в себе в гаражі то є все можемо зробити. Е, по шпильці. У мене така пропозиція по шпильці. Е, втулити не обов'язково, то є діло. Е, що то в нас тут М десять? Ми з М десять можемо перерізати на М дванадцять. І нам треба виготовити отаку шпильку. Тут М дванадцять, тут М вісім. О, так як в нас тут М десять, тут М вісім, то буде М дванадцять, М вісім. І перерізаємо тут різьбу. І, в принципі, з тим питанням ми, ну, це питання би закрили. Е, нарізати вдасться з того вдома, ну, я так думав, на станкові, воно то все так, але коли вже є готовий отвір, ну, вже закусити його не так страшно, бо коли ви сверл, будете би сверлили, вам тут треба зробити от під ту шпильку, да, ви можете її засверлити отак, отак, як тільки. Ну, тут питання легше, того що треба нам розсверлитися там буквально чуть-чуть, почати, ну, по, як то по номерах сверлах потрошечки брати там збільшення на нуль два, нуль чотири, отак по чуть-чуть піднятися. Не сразу там, наприклад, під, під той розмір під нарізання сразу нам зарізатися, розсверлити, а потрошки. О. І сверло буде тягнутися саме, воно не закосить дирку. От. То я можемо зробити. Тепер питання тут. Е, по голові. Щоб, ну, відновити оцю різьбу, тут по-доброму треба зробити слідуюче. Е, ну, і коли в нас тут М шість, ну, із вісім на шість там нічого так не вийде. Треба хоча б міліметрів десять, одинадцять е, розсверлюватися.
Е, робити алюмінієвого гужона сплошного, ну не переходного, а просто е, таку алюмінієву сюди, так по-доброму, алюмінієву заглушку. Її вкручувати, садити на фіксатор різьби на червоний клей. Ну, і тоді вже е, в ньому вже робити ту саму різьбу, яка була, отаку М шість. Різьбу під той болт форсуночний відновлювати під таке саме. У переходного гужона там металевого сюди робити, то не варіант. От. Але ту справу таку всю зробити, то тільки на станкові. Не в домашніх таких умовах. Це чи на координації, чи на розточному якомусь, на чомусь треба робити, ну, не вдома дрелькою то є. От. І плюс треба ще якогось по-людського кусок алюмінія. От. Якоїсь хорошої якості, щоб сюди як вставку зробити. От. У мене питання тепер трошки тут, щоб вдома це зробити, ми можемо схитрити в якому плані. Якщо, наприклад, ну це не форсуночний, це болт, по-моєму, бугеля розпредвала, але суть не в тому, суть, що от, якщо ми його, наприклад, вкрутимо, от я вкручу тут на третій циліндр, він у нас, бачите, проходить між корпусом головки, ну, між Г Б Ц і головкою, ну, болта. Тут зазору майже, ну там, майже нема, можна сказати. Тобі ж такий його болт на М вісім, якби нарізати тут різьбу М вісім, і болта взяти з такою твердістю і під таку шляпку з М вісім, він нас не, сюди не вкрутиться із-за того, що він буде мішати оця площина. От. Тут у мене варіант, щоб зробити вдома один. Сверлимо отвір під М вісім. О, нарізаємо різьбу під М вісім. І на чому би вам показати, зараз якогось, може, знайду довшого болта, просто м-м, пояснити, у мене фур... О, це о, форсуночний болт. Треба було б М вісім, але ладно. Нам треба так зробити, або якогось ще грубшого, нам зробити таким чином, щоб нам хватило довжини, ну, скільки він, скільки там потрібно. Далі, е, ну, або ми беремо, або М вісім буде, ну, різьба буде М вісім, наприклад, можна переточити з десять на вісім. І тут в нас болт вийде з таким во упором. І нам треба буде його тако вкрутити, тут стоїть сухар прижимний. І нам М вісім болта треба вкрутити, щоб його хватило на довжину різьби в головці, оскільки вона там. І щоб він нас, наприклад, отако виглядав. О.
Над поверхнею оцеї площини, де кріпляться бугіля розпредвала. І так ми можемо вийти з ситуації. Тут нам нічого заважати не буде. Тут не форсунка не буде заважати, не... Ну, тут в цій стороні в нас нема ніяких механізмів, нічого. Він, наприклад, отако був би, от, на ем вісім болт. І тим самим і притягнувся, і тут аби не заважав. Ну так можна вийти з положення, бо більш, я чесно, варіантів не розглядаю. Або кажу на станку куском алюмінія сплошним, то і все втулити і робити різьбу під такий стандартний болт, як положено. Або ем вісім перерізати і робити от вихід болта, тут шляпки трошки вище сюди над площиною, де пристають бугіля розпредвала. Отакі в мене думки, як це відновити. Бо більш я, чесно, от. І по-друге, я не знаю, з такою проблемою, чи хто хоче взятися. В нас є там фірма, я дзвонив на неї. Той чоловік, що робив, не захотів робити того. А та фірма, що я дзвонив, вони мені сказали, що, ну, я їм там свої думки сказав, вони, да, це було би правильно, так нормально, але каже, куска алюмінія якогось якісного знайти зараз такий кусочок сюди, каже, я не знаю, де його взяти. От. Плюс, каже, в нас е- більша половина людей на війні, позабирали всіх, токарів, фрезеровщиків, шліфувальщиків, ну там фірма велика, багато станків різних. Каже, людей не вистачає, нема кому то і все робити. І отаке. Так що, може, будемо тут все робити самі і виходити якось з положення. Так що, отакі, хлопці, справи, потрошки щось робимо, не, не виходить багато зробити, так як зараз весна, на дворі багато різної роботи, то траву покусити, то щось на городі трошки треба зробити, плюс на роботу треба ходити, і вплотну в мене зараз нема коли займатися там зимою, да, це було би швидко, бо я зимою роботи нема такої ніде, сидиш собі буржуєчку палиш і працюєш. Зараз трошки так не виходить. Ну, але потрошечки щось стараюся робити. Так що, по тому питанню, я думаю, я пояснив, що до чого, і недаремно все-таки розібрав. Все ж таки, треба то і все замінити. От. Так що, хлопці, отаке відео. Може комусь щось цікаво з того всього. Так що, в наступних серіях вже, я думаю, ми щось будемо складати на рахунок, я думаю, на ну, поршневу, думаю, будемо збирати. З Г Б Ц ще, я тут ще подумаю, що до чого, бо ще треба з клапанами розібратися. От, отаке. Так що на тому відео будемо закінчувати. Вже я не буду показувати, тут я буду чистити, мити. Коротше, треба зробити гарні поршні з того всього, <clears throat> щоб було більш-менш все чистенько. Так що всім кажу пока і дякую за увагу.
Так, ще постскриптум. Хотів би ще показати, як вдалося мені його помити, почистити поршня. Канавки вичищені, дно поршня почищене від нагару, маркировка поршня от така, сімдесят дев'ять сорок п'ять. От. І так от всі. От, гарненько все вичистив, вимив, красота. Ну, і тепер на нових вкладишах і кільцях то є діло зібрати. І буде шикардосик. От. Ну так. Така краса вийшла. Ну, то будемо все так перемивати, перечищати. От. Отаке. То вкладиші я вийняв так, просто положив від якого циліндра. Лежали кільця во під поршнями, порозкидав ті, що треба. От, четвертий циліндр. От, і по циліндру. Просто так положив для порядку, як то кажуть. От, так що вже можемо замовляти запчастини і поршневу групу збирати докупи, ставити на місце.